Більше того, росіяни готуються до якихось нових наступальних операцій. Навіть в Центрі протидії дезінформації кажуть про те, що е, наші вороги готують резерви для чергової спроби ривку на фронті у травні. Попередній президент говорив, що під загрозою можуть опинитися нового наступу Сумська, е, Запорізька область і Харківська, так казав Володимир Зеленський. Була вчора інформація про те, що, ну, і Інститут вивчення війни казав, що, можливо, це навіть в десятки, в десять разів може бути більше військо, зокрема, яке може тиснути і на Лиманському напрямку. Що відбувається на полі бою? Які вони ті реалії, про які ви кажете?
Так, давайте спочатку знімемо драматизм ситуації на Лиманському напрямку.
Так.
А противник може на окремих ділянках, підкреслюю, може на окремих ділянках сконцентрувати а, бойовий потенціал, який, ну, співвідноситься до наших підрозділів один до десяти. На окремих ділянках. Це не значить, що російська армія може вирости там в десять разів на оператив, на оперативних напрямках в цілому. Це неможливо. Але тасуючи колоду, якщо можна так сказати, переміщуючи підрозділи з одного місця в інше, вони можуть досягнути такого, такої переваги на окремих ділянках фронту, і Лиманський напрямок в цьому не є виключенням. А інше питання, чи можуть вони, чи планують вони проводити наступ? Так, безумовно, у мене немає жодного сумніву. Мало того, ми тільки що з вами погодилися над тим, що Росія не змінила своєї стратегічної мети знищення України як держави і українців як нації. Тому такі плани вони виношують, такі плани вони розробляють. І третє питання, чи мають вони для цього ресурси? З цим виникає дуже багато, а, вибачте за тавтологію, питань. Чому? Тому що є фактор, який називається Сили оборони України, який не дає противнику а, зосередити відповідні ресурси і періодично і методично знищуючи ці ресурси. Тому ми говоримо про те, що плани можуть існувати і від наших сил оборони, від нас з вами, як частини військової організації держави, залежить, наскільки е, успішними або неуспішними будуть дії противника, наскільки наші війська будуть забезпечені озброєнням, бойовою технікою, боєприпасами, а особовим складом в першу чергу, для того, щоб відбивати такі наступи противника, який шаленіє, але нічого не може зробити, про що е, говорилося у вашому попередньому блоці.
Пане Сергію, а те угрупування, яке у Курській області російське працювало, наскільки воно може бути також долучене і задіяно до нових путінських планів?
Ну, давайте скажемо так, е, проста арифметика. Всього, за різними даними, там е, воювало до шістдесяти тисяч військ противника. А частина з них залишається на місці, частина може бути розосереджена. Я саме наголошую розосереджена. Тобто я маю глибокі сумніви, що противник умовного сорокатисячного угрупування перенаправив на одну ділянку фронту, щоб посилити. Тому
Будемо відновлювати зв'язок із нашим гостем. Скажіть мені, шановні колеги, як тільки з'явиться пан Сергію, я спробую вас ще раз повернути в етер. Сподіваюсь, добре буде зі зв'язком. Угу. Про угрупування на Курщині. Перенаберемо гостя, долучимо знову його до нашого етеру, тому що є ще про що поговорити. Будемо говорити не тільки і про те, що триває насправді операція ще наша у Курській області. Це не означає, що якщо російське угруповання там зараз трохи звільнилося, що вже і ми покинули територію, ми ще там працюємо. Більше того, ми маємо і певну інформацію про те, що Сили оборони України і певні дії зараз вчиняють і в Білгородській області Російської Федерації. Ну і, власне, це також дасть нам можливість дещо розтягнути сили ворожі і для того, аби вони там не сконцентрувалися по якомусь конкретному напрямку на фронті в Україні. Але водночас треба розуміти, ми кожен вечір читаємо зведення Генерального штабу, що ситуація, звісно, вона не дуже проста. Росіяни намагаються тиснути, збільшується на окремих напрямках кількість штурмів, подекуди навіть вони доходять там до сотні, росіяни атакують оцими малими своїми штурмовими групами, втрат ніхто не рахує, хоча, хоча втрати величезні. Пан Сергію, про угрупування на Курщині ми з вами говорили. Я тут так вже додаю глядачам принагідно, що ну треба ж розуміти, що ми ще й скували або, якщо правильніше сказати, розтягнули російське оце угрупування і по Білгородській області трохи. Неспроста ж ми там вчиняємо певні дії. Давайте так.
Так, абсолютно. І саме це говорить про те, що навіть якщо ми припустимо, що противник хоча б половину тих ресурсів, які він використовував в Курській області, направив на інші ділянки фронту, це незначно посилює їх. Це посилює, але незначно. Це може говорити про те, от як ми з вами обговорили питання один до десяти. На окремих ділянках фронту вони можуть посилити тиск на наші е, оборонні позиції. Але говорити про те, що така, е, така група військ, таке угрупування може створити серйозну проблему, на сьогоднішній день було б, ну, передчасно, я б сказав так.
Який із напрямків сьогодні на українському фронту, фронті росіяни визначають як найпріоритетніший? Тому що я вже чула навіть інформацію, що, можливо, вони зараз більше сконцентруються на Куп'янському відтинку, враховуючи, що їм там вдається за Осколом трохи закріплятися.
Ну, ви знаєте, це, давайте знов-таки розділимо дві важливі речі. Є практична діяльність, є інформаційні, інформаційні атаки. Інформаційно так склалося, що останнім часом дуже багато говорять про Куп'янськ. Я можу підтвердити, так, дійсно, ситуація там є складною. Противник там намагається розширити оперативний, розширити плацдарм до, до рівня оперативного для того, щоб, сконцентрувавши відповідну кількість сил та засобів, атакувати наші війська по напрямку на Куп'янськ або продовжувати е, просування на захід в сторону Харківської області.
Власне, по території Харківської області. Але разом з тим, якщо ми порахуємо, подивимося кількість бойових зіткнень на загальній лінії фронту, то ми побачимо, що, безумовно, пріоритетним для противника залишається Донецький напрямок, який складається з трьох ділянок, про які ми говоримо як про окремі напрямки, хоча це просто ділянки фронту. Це Покровська ділянка, це Торецька ділянка і Часів'ярська ділянка. Задачею противника у цій фазі його, як вони називають, наступальної операції, є просування і вихід на лінію Покровськ-Костянтинівка, Часів Яр. Наскільки це йому вдається, ми бачимо, але він, противник наш, не припиняє спроби просунутися саме на цих ділянках. На решті ділянках, на решті ділянок ми так само спостерігаємо певне посилення, але у процентному відношенні ми маємо право стверджувати, що саме Донецький напрямок залишається для противника пріоритетним. І так воно, в принципі, і є з точки зору оперативно-стратегічного планування.
А той напрямок, який зараз називають Новопавлівським, пане Сергію, там, де Костянтинопіль, ну і там ситуація також, кажуть, всі доволі складна. Росіяни там вже спішать наперед, як завжди, заявляти, що вони окупували там якусь, якісь населені пункти. Водночас наші продовжують там битися, але кажуть, що ситуація, звісно, також складна.
А, ну, поки Новопавлівський напрямок, я б радше його теж так само називав це ділянкою фронту, Константинопольською ділянкою фронту. Там противник так само намагається просуватися, і його можна розглядати, в принципі, в контексті того, що ми говорили про загалом Донецький напрямок. Тому що, знаєте, таке дроблення, воно розмиває картинку і створює враження таке, що противник лізе всю, лізе всюди, де тільки може. Це трошки невірний розрахунок, трошки невірне сприйняття ситуації. Але там противник так само намагається вирішити вже е, менш глобальну тактичну задачу, вирівнявши лінію фронту. Тому що, самі розумієте, любе таке вминання в його позиції створює, ну, перспективну загрозу щодо можливого оточення або прориву його комунікацій, розриву комунікацій, вибачте.
Ми е, мінусуємо фактично щодня ледь не по тисячу двісті, по тисячу триста російських солдатів, пане Сергію. Так от, е, про резерви ви трохи вище говорили, але наскільки, ну, ось такі темпи втрат, які ми їм наносимо, такі кількості втрат, е, дають їм зараз можливість нарощувати інтенсивність своїх штурмів?
Ви знаєте, якщо подивитися на е, графіку, е, на інтенсивність бойових дій, то ми бачимо, що вона, знаєте, так нагадує певну синусоїду з окремими піками таких скачків. Е, і це, власне, пов'язано з тим, що противник е, не може і не має можливості забезпечити стале поповнення своїх е, бойових підрозділів.
І саме тому ми говоримо про те, що противник е, намагається десь концентрувати якісь зусилля, сконцентрувати якісь ресурси, кинути їх в атаку. Причому недостаток техніки він компенсує саме піхотними втратами. Але загалом треба розуміти так, в середньому противник втрачає десь до сорока, е, до сорока тисяч, навіть трошки більше військ в місяць. Звісно, що, на жаль, це не всі сорок тисяч загиблих, як би нам це не хотілося, це сукупна кількість втрат, вбиті, поранені, полонені, ті, що пропали безвісті або навіть дезертували. Але разом з цим це дуже багато для противника, тому що е, вони можуть відновлювати е, свій потенціал так в розмірі приблизно в реалі до двадцяти-двадцяти п'яти тисяч, маючи максимальні можливості щодо доповнення до тридцяти-тридцяти п'яти тисяч. Але ж самі розумієте, не всі з них попадають одразу на фронт. І саме з цим пов'язана така, знаєте, хвилеподібність у атаках. І саме з цим, до речі, пов'язано те, що е, я називав фактором Збройних сил України, фактором Сил оборони України, за яким е, противник хотів би, але він не встигає просто поповнювати ресурси, змушений, ну, задовольняти свої агресивні потреби виключно окремими ділянками фронту, де він намагається тиснути на нас. Загалом без особливого успіху.
І буквально коротко на сам кінець останнє. Ви кажете про те, що Збройні сили сьогодні наш найбільший гарантер нашої безпеки і запорука нашої перемоги. В них має бути зброя, в них має бути чим бити ворога, чим їх ліквідовувати. Так от, чи будемо найближчим часом мати більше зброї, враховуючи, що засідання Рамштайна найближче, яке відбудеться одинадцятого квітня, воно буде вперше без Сполучених Штатів Америки?
Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день, давайте будемо чесні самі з собою. Від інаугурації президента Трампа Україна не отримала жодного цента американської допомоги від нової адміністрації.
І безкоштовно не отримає більше, сказав президент.
Все, що продовжує, скоріш за все, не отримає більше безкоштовно. І ми прекрасно розуміємо, що те, що нам зараз надходить, а нам надходять ресурси американські, це було закладено бюджетами попередньої адміністрації. Тобто ми усвідомлюємо, що у нас може бути перерва, і саме цей період, поки ми отримуємо це озброєння, ми маємо зробити все можливе, щоб мінімізувати, знаєте, такі наші втрати. Що ми, власне, зараз і робимо, активно співпрацюючи з нашими союзниками, розвиваючи своє власне виробництво. Тому, ну, я би не драматизував ситуацію, вона може бути складною, але не безнадійною. Та й вибору у нас немає, нам все одно треба воювати до нашої перемоги.
Стоїмо і б'ємось.